Зараз Сполучені Штати Америки дограють стратегію м'якої до Росії дипломатії, з якою зайшли в переговори про припинення війни. Однак Москва б'є по їхній репутації, тому Білому дому доведеться реагувати. Таку думку в етері телемарафону висловив радник голови глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Він вважає, що після психологічного дедлайну двадцятого квітня, до якого Росія має погодитись на припинення вогню, події розвиватимуться дуже швидко. Цитую: «Путін не усвідомлює, що має справу з людиною з максимально вираженою психоемоційною активністю. Трамп може терпіти певний час, але він хоче швидких результатів. Він побудував конструкцію таким чином: ми головні, ми посередники, ми пропонуємо. Україна швидко погодилася синхронізувати зусилля для всеосяжного припинення вогню, а от Росія навпаки затягує цей час. За словами Подоляка, Трамп помічає ознаки цього затягування, а також бачить відверто геноцидні удари Росії по Україні. Радник голови Офісу президента зазначив, що в сучасному світі брехня Москви про завдання ударів виключно по військових об'єктах може сприйматися як зумисне приниження репутації країни-посередника. Після ось цього психологічного дедлайну треба відповісти введенням максимально жорстких санкцій. Подоляк додав, що це не поступові санкції, а санкції формату ембарго. Чи навпаки, суттєве зростання відповідних інструментів для України, перш за все ракет. Як тільки це почне працювати, Росія буде готова слухати і дотримуватися певних домовленостей. Президент України Володимир Зеленський вперше підтвердив, що сили оборони проводять операції на території Білгородської області. У вечірньому відеозверненні він згадав про доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського з приводу ситуації на фронті, а також щодо присутності військових на Курщині і Білгородщині. Українські підрозділи активні по лінії кордону, у сірій зоні та на території загарбників.
Наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла.
Президент зазначив, що головною метою цих операцій є максимальний захист української території, зокрема громад у Сумській та Харківській областях, і додав, що важливо, що завдяки хоробрості та стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема у Донецькій області. Україна буде нарощувати виробництво усієї номенклатури безпілотників. Про це також повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні до українців. За його словами, відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача і також повідомив наступне.
Головне доповіді щодо виробництва дронів в Україні максимально збільшуємо, причому по всій лінійці дронів від мавіків до далекобійних дронів, а також збільшуємо наші українські можливості для виробництва наземних роботизованих комплексів. Фактично, нам потрібне постійне, стабільне зростання виробництва і постачання у війська всіх потрібних частин безпілотного компоненту. І на поточний рік є хороші у нас перспективи.
Окрім того, за словами президента, ведеться робота щодо виробництва дронів на оптоволокні. Зеленський додав, що тільки з початку цього року з'явилися понад двадцять нових сертифікованих зразків дронів з оптоволоконною системою керування. Вже одинадцять наших українських підприємств опанували виробництво саме таких дронів і завдання досягти найбільших масштабів виробництва та постачання з можливих. Також президент доручив укласти контракти по максимуму.
Позитивна динаміка є також і по діпстрайках. Конкретні цифри я називати не можу, але за цей рік ми забезпечимо необхідний обсяг для наших сил оборони.
Тим часом міністр з питань стратегічної галузі промисловості України Герман Сметанін повідомив, що в Україні зараз працюють понад ста виробників компонентів для озброєння військової техніки. Зокрема, вони виготовляють широкий спектр продукції, польотні контролери, двигуни, рами, плати, ініціації, пульти, сі ар пі антени та інші. Минулого року з'явилися двигуни для Б П Л А, повністю виготовлені саме в Україні. Також є дрони, які на сто відсотків складаються з українських компонентів. І результати дійсно хороші. Ми прагнемо масштабувати цю тенденцію, підвищити відсоток українських комплектуючих, наголосив на цьому пан Сметанін. При цьому, за його словами, сьогодні разом з Міністерством економіки вчора, себто, було презентовано нову програму підтримки українських виробників комплектуючих для О В Т, зроблену для перемоги. У зв'язку з цим кожен такий виробник може отримати до восьми мільйонів гривень. Загалом на програму виділено один мільярд гривень. Як повідомив Сметанін, грант можна використати на виробниче обладнання, включно з впровадженням нового програмного забезпечення. Програма передбачає співфінансування, п'ятдесят відсотків фінансує держава, п'ятдесят відсотків фінансує виробник. Для виробників безпілотників та підприємств у прифронтових регіонах держава вкладатиме вісімдесят відсотків вартості проекту. Повертати ці кошти не потрібно. Міністр розраховує, що програма буде успішно діяти разом з програмою доступних кредитів для О П К під п'ять відсотків, яка вже працює. Також додам оперативну інформацію від Повітряних сил Збройних сил України, що російська армія у ніч на вівторок, восьмого квітня, атакувала територію України балістичною ракетою «Іскандер-М» та Також були, летіли по території України безпілотники різних типів, сорок шість в кількості їх було. У ніч на восьме квітня двадцять п'ятого року з дев'ятнадцятої нуль нуль сьомого квітня противник запустив балістичну ракету «Іскандер-М» з району Курська та сорок шість ударних дронів типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із району Приморсько-Ахтарська. Ворожий повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. Станом на восьму ранку підтверджено збиття дев'яти ударних дронів типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході та півночі країни. Ще тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений. Внаслідок російської атаки постраждали Харківська, Дніпропетровська та Донецька області.